Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати цікаву ідею, як зробити альтанку із дерев. Ми отримали декілька днів тому гарні нові рослини, крупноміри. Подивіться, не можу не показати вам шикарні інверси, які більше двох метрів. Просто неймовірні. І я навіть після цього вже почала замислюватись, якщо мій кедр плакучий в центральній клумбі не виживе, якщо раптом він вирішить, що <laughs> не може вичухатись і загине, хай краще живе, бо у мене на нього великі надії, то я обов'язково посажу собі ось таку інверсу. Бачите, чим вона відрізняється від фробурга? Вона не стерчить в різні боки, вона більш-менш така, хоча, я думаю, її там трошки якісь гілочки пристригали, але вона неймовірно така струнка, плакуча. Причому, бачите, ось верхівка, вона йшла, йшла і сама пішла рости донизу. Її ніхто не пристригав, нічого не робили. Просто гілки тепер ростуть, ну, якби в інший бік. І вона ось так може дійти до землі. А якщо її б направляло тако зверху на арку, то могла бути гарна арка. Ця така більш струнка, бо тут пішла верхівка дуже, дуже близько до стовбуру, і тому вона більш тоненька. Гарнезна ялиця Процера Глаука. Подивіться, як вона виглядає. Така вона теж напів, напівплакуча. Але я думаю, що стрижками-прищіпками можна було б зробити з нею більш струнку. Хоча так теж є своя ізюмінка. Так, йдемо ми до рослин, про які я вам хочу розказати. Подивіться, ми отримали платани. Вони називаються в обіході платан-дах. Так сформовані рослини бувають не тільки з платану, вони бувають із і буки, і граби, і навіть бачила сливу пісарді. І я, коли, коли ми їх отримали, поставили поруч, отако, вийшла така собі непогана в майбутньому альтанка. Тобто можна посадити будь-які дерева, не тільки платани, чотирикутником, наприклад, чи п'ятикутником, і розвести гілки отак на бамбук. І тут зроблена така спеціальна конструкція із трубок залізних, вони зваряні, і в них наскрізь проходить бамбук, бамбукові палички. Цей дах десь півтора метра в діаметрі зараз. А якщо їх посадити недалеко один від одного, то з чотирьох рослин можна зробити дуже-дуже цікаву альтанку. І уявіть собі, як це прикольно. Це ексклюзивна альтанка, не така, як у всіх.
Вона дає таку легку напівтінь. Звісно, потрібно кожну весну буде формувати, зрізати гілки, бо навпаки розтягувати. Якщо вам потрібно, щоб відстань між стовбурами була, наприклад, три-чотири метри, то вам доведеться більш довгі бамбуки прив'язувати між собою ще там рядочок два. І тоді у вас за декілька років може бути дуже-дуже цікава, незвична альтанка, не така, як у всіх. Можна зробити дві рослини, поставити одна поруч з іншою і між ними лавочку. І так само буде над лавочкою цією буде дуже гарний такий типу парасоля, прикривати від сонця. Чудова ідея, мені прям дуже сподобалось. Я і раніше їх бачила, але якось, знаєте, ну так не замислювалась. Ну, дах та й дах. А тепер, коли вони стояли поруч три штуки, я прям так, ну, посиділа в тіньочку їхньому. І, ну, класно. Ось ми ще цугі плакучі получили. Подивіться, скільки шишечок. Які ж вони красивущі. На сонці у нас, я казала, що вони підгорають, але при гарному поливі майже кожного дня, якщо поливати, то досить непогано себе відчу-, почувають. І я зрозуміла, що це, мабуть, одна з небагатьох рослин, яка може спокійно рости на газоні, навіть на сонці, бо газон поливається майже кожного дня. Там достатньо волога, вологе повітря і вологий ґрунт. І цугі буде там дуже-дуже комфортно. Можна садити плакучу, можна садити неплакучу форму, але це вихід для вічнозеленої рослини на газоні. Ну і вже одразу покажу а, дуже цікаві ліквідамбари. Е, Слендер, далі забула назву з двох слів. Це колоновидний ліквідамбар, він знизу доверху в листях, вони достатньо крупні такі. Зараз вам покажу. А, восени міняють свій колір на всі відтінки помаранчевого, жовтого, червоного, зеленого, тобто такий рябенький світлофор. Дуже прикольні. Ростуть повільно, не дуже швидко, гарно формуються. Якщо вам десь якась гілка не подобається, ви можете її відрізати. І вона почне загущатись і буде такий більш щільний конус. Дуже красиві. Вони у нас метра по три з чимось. Не можу відірвати увагу від цих платанів, так вони мені подобаються. А саме платани – це взагалі цікаві рослини. Е, у них стовбур з часом буде злазити кора, і вони будуть гладкі, білі, е, листя дуже великі, такі кленоподібні. Вони ростуть у нас по всій Україні, дуже добре ростуть, непримхливі і дуже гарно формуються. Ще один ліквідамбар. Ще отримали горобини дадон. Класні, високі, стрункі.
І подивіться, які гарні, правда, сонечко не дає повноцінно зняти, ялиці сільверлок. Ось вони з шишечками. Ось вони, які гарні, які пишні, набиті, сформовані. Красунчики, подивіться, вони нереальні, наче іграшкові. Всі, хто заходять, всі е, одразу до них бігуть. Подивитися, пощупати, погладити, заглянути в шишки. Е, і ось чотири дня, як ми їх отримали, і чотири дня всі, хто заходять, всі охають і ахають. Хоча вони у нас і до того були, але в меншому трошки розмірі і, можливо, стояли в не дуже зручних містах, але вони завжди розкуповуються дуже швидко, бо вони класнючі. І ось хочу вам показати нівакі. В народі кажуть бонсай, але насправді це нівакі. Із сосни ватерері. Дуже цікавий, блакитного кольору. І мені подобається, як він сформований. Я люблю саме таку формовку, знаєте, багатоствольну, де багато тоненьких гілочок. На жаль, з мене ще оператор такий собі, знаєте. Ще й освітлення буває заважає, не дає повноцінно показати всю красу. Ми тут прикриваємо горщики мішками для того, щоб не перегрівалися на сонці, бо коли гарячі горщики, вони сильно гарячі, нагрівається земля, коріння і рослини починають стресувати. Зараз і так липень, дуже жарко, і багато хто з рослин просто пішов в стагнацію, тобто перестав рости. В цей час дуже потрібно обережно поливати землю, бо через те, що рослина зупиняється в рості, а ти її починаєш поливати кожен день, можуть загнивати корні. Тому дуже обережно з поливом, ну, в ґрунті то легше з цим впоратися. А якщо хтось вирощує рослини в горщиках, то дивіться, щоб земля, ну, майже просихала між поливами. Не потрібно кожного дня заливати, наприклад, сосни, бо вони цього взагалі не люблять. А ще й в період стагнації це для них просто може бути смертельно небезпечно. Тому ми прикриваємо горщики, щоб вони не перегрівалися, і рослинки почували себе краще і не перегрівались. Ще хочу вам похвастатись нашим кедром гімалайським, який вище трьох метрів. Дуже красивий, такий тендітний, такий, ну, прям, прям так хочеться і собі посадити, тільки він буде займати дуже багато місця. А у мене вже, на жаль, стільки немає. Це якби ізначально висаджувати рослини, то можна було б десь в куту посадити або навпаки десь в центрі, бо він буде громезний. Але він нереально крутий.
Є в нас в меншому розмірі, але вони так не виглядають шикарно, як цей великий. Зав'язала плоди у нас оливка, подивіться. Звісно, вони не визріють і ніхто їх в баночки закручувати не буде. <laughs> І їсти ці оливки мали, е, маслини теж ніхто не буде, бо вони просто не доростуть. У нас похолодає, і навіть якщо я занесу в приміщення, того тепла і того сонця не буде вистачати, і вони не визріють. Так, для красоти, знаєте, екзотика собі та екзотика. І ось покажу вам трошки гортензій. Через те, що вони в горщиках, вони більш розвинені, більш вже розкриті квіти. Це в нас Ваніла Фрайс на штамбі. Це Ламлайт, він, бачите, більш такий салатовий. Санді Фрейз були гарні, набиралися самі перші, і я думала, що вони будуть дуже-дуже набиті, дуже красиві. Так, вони, звісно, неймовірно гарно виглядають, але через те, що це горщик, спека, і вони, ну, мабуть, не вистачає їм все ж таки живлення і вологи. Таке буває у рослинах в горщиках, саме гортензій. В них, бачите, які квіти. Тут є і стерильні, і фертильні, всі впереміжку. А в ґрунті я вам сьогодні показувала зранку свою Санді Фрейз. Вона виглядає більш набитою, такою, як ось зараз там от у нас ваніла. Так що в горщиках це не показник квітування. Те саме я вам зараз покажу фантоми. Фантоми, я сама на свої очі спостерігала, як вони цвітуть в горщиках в один рік, а потім їх пересаджували в великі відра, і на наступний рік вони зовсім по-іншому квітнули. І бачила я їх в ґрунті. Це зовсім різні рослини. Ну, тобто, здавалося, одна і та ж рослина, один і той же сорт, але, але, на жаль, в горщиках не показують свої краси, і дуже важко передати покупцеві, пояснити, розказати. Ось подивіться, які вони невзрачні в цьому році. А в минулому були просто неймовірні. Ось прилетіла бджола здоровезна, це, здається, сколія, занесена в Червону книгу України. Їх в цьому році дуже багато. І по Одесі особливо, люди в паніці, бо бояться їх. А ось ще гад зелений, який зжирає квіти. Ось подивіться, бачите, наскільки не розвинені в сорті Фантом в цьому році е, квіти. В минулому це були великі гарні шапки.
Тому, коли висаджуєш їх в ґрунт, гарно поливаєш, підживлюєш, то вони з великими-великими, пишними, гарними шапками, не такими е, повільними повітряними. Ось подивіться Skyfall, який, отако, якщо з першого погляду подивитися, ти не скажеш, що це Skyfall. Е, з цієї ж партії ми висаджували клієнтів в минулому році, такі самі Skyfall, і я була пару днів тому у неї на ділянці, ми там досаджували рослинки, і я дивилась на цей Skyfall. Він просто вау! Це просто здорова-здорова хмара з багатьох е, суцвіть. Виглядає як просто одна велика білосніжна хмара. І дійсно на ній пелюстки тоненькі і ну, закручені, як у гіацинта, всередину. А тут, через те, що воно в горщику, воно так не розвинулось і виглядає як звичайна гортензія. І якщо не буде бірки, ти ніколи в житті не скажеш, що це Skyfall. Тому я точно знаю, бо вони до нас прийшли з квітами, і я бачила, це дійсно справжній Skyfall. Тому, тому коли ви приходите в садовий центр купувати, наприклад, цей сорт, а бачите по квіточці, що це не він, то це не факт, що це не він. Якщо рослина імпортна, не польська, польські бувають пересорти. Якщо Голландія, Германія або навіть буває Україна вирощує, і якщо там є бірка справжній Skyfall, то, скоріш за все, на дев'яносто дев'ять відсотків, що це він. І хочу вам показати для контрасту ще один сорт. Він називається Little Quick Fire. Це одна з небагатьох гортензій, яка не виростає великою. Це карликовий сорт до сімдесяти десь сантиметрів, може вісімдесят заввишки. Але він у нас в горщику вже сидить декілька років, їх було багато, лишилося два кущі, вони у нас як заколдовані. Бачите, в них квіти теж повітряні, але вони такі і мають бути із року в рік. Чим мені цей сорт подобається, у нього листя восени змінюються на відтінки жовтого, помаранчевого і фіолетового кольору, такого баклажанного. І він дуже-дуже класно виглядає саме з, через колір е, листя. Тобто квіти такі собі звичайні, легкі. Раніше я взагалі такі не любила, а зараз мені дуже-дуже подобається оця повітряність в рослинах. А ось це новий сорт, який ми в цьому році отримали, це Bonfire. Я його вживу бачу вперше. Він вражає мене в цьому році розміром кожної квіточки, пишності шапок. Колір зараз у них лаймовий такий, зеленуватий, дуже такий, знаєте, ну, по-багатому виглядає, просто по-багатому. І я сподіваюся, що він у нас не згорить в цю спеку, а все ж таки трошки додається розовинки, бо на Ой, бо на бірках він має бути яскраво рожевий, але це в холоднішому кліматі. У нас взагалі в нашій спеці одиничні сорти набувають рожевого і то ніжного рожевого кольору осінню. Поки що я дивлюсь на ці суцвіття, на ці кущі, і вони у мене зараз по красі на першому місці на сьогоднішній день. Потім порозкриваються ще там якісь, це, здається, Magical Sweet Summer, але в цьому році вони дрібні. В минулому році це були гарнезні шапки, здоровенні. В цьому році трошки не достають. І ось ще у нас тут є Діамантіно. Він теж у нас в минулому році були більші кущі, які у нас перезимували, росли в великих відрах. Суцвіття були дуже величезні, до сорока сантиметрів. Я вам, здається, показувала. Я навіть не змогла таких зняти, щоб вони в кадр попали разом з моєю рукою для масштабу. А в цьому році ми отримали маленькі кущики, ми їх пересадили, але вони все одно не набрали мощі, тому такі маленькі суцвіття. Ну, ви бачите, да, моя ладонь, і вони трошки більше. Це для них не показник, це зовсім маленьке вважається. А так вони великі. Ну і отримали ми бобочки. Бобочки тут теж не дуже обільно квітнуть поки що, більше зелені. Але я люблю і цей сорт. Коли мій буде квітнути, я вам покажу, який він буває рясний. Квіти не дуже великі, і самі суцвіття невеличкі, і такі напівповітряні, але мені подобається сам кущ. Тому я посадила собі залюбки і не збираюся його міняти на якісь більш модні, більш нові. Вони всі плюс-мінус між собою схожі, різниця у розмірах суцвіть і у розмірах по висоті рослин. Тому я там собі обрала, наприклад, п'ять-шість сортів, які мені цікаво. Все інше любуюся в садовому центрі. Ось такий невеликий вам обіг показала, але показувала все заради альтанки з платану. Ну і вже пробіглася, трошечки показала, що до чого. Дякую, що подивилися, дякую, що залишаєтесь зі мною. Якщо когось буде щось цікавити, пишіть мені в коментарях, розповім, розкажу. Пишіть на Viber, на Telegram. Номер я завжди вам лишаю в коментарях, коли ви просите. Вже багато хто їх, його знає. Буду старатися його лишати в дописі до відео, щоб кожен мог подивитися і не перепитувати, як з вами зв'язатися. Нагадую, ми знаходимося в Одесі, при в'їзді в Одесу із сторони Чорноморська, якщо їхати через Чорноморку. Ми між Савіньйоном, Чорноморкою, інститутом Таїрова, стара Люстдорфська дорога.
Тому запрошую всіх місцевих в гості. Вже багато хто з підписників до мене приходив. Всім все подобається, тому я буду рада вас бачити особисто. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, миру, спокою, тиху, тиші, <laughs> ну і любові в душі, в серці і навкруги.